Зараз я буду довго розмовляти шепотом, тому ви можете нічого й не почути. Да? Ну що, погнали? Я привык есть в любых ситуациях. Усім привіт! Мене звати Микола. Я працюю барбером в барбершопі Модерн. Я завітав до TRUE Pizza в гості. Я буду їсти, а ви будете дивитися. Це моя улюблена неаполітана. Знаєте, чому я люблю неаполітану? Тому що вона така морська, солоненька. І у дитинстві я дуже багато дивився Футураму. І Фрай любив якраз піцу з анчоусами. Тому я послідував його прикладу. Зараз буду мовчати і тихенько їсти. Ну що ви там чуєте мене? Кайфурики. Тільки тоді, коли я знімаюсь для TRUE Pizza, а так жодного разу це вже перша моя піца. Здається, це була не зовсім піца, а це був такий більше схожий на домашній пиріг, який пекла бабуся, де отакі колбаси, отакі куски, отакий шмат хліба. Тобто десь отака була піца. Та сама мокра баночка доктора Пеппера. Як кайфово воно шепоче. Зараз приближаються новорічні свята, і якщо у вас є співробітники, які недовольні маленькою зарплатнею, то ви, як дуже хороший керівник, можете купити їм піцу і колу, і вони будуть найщасливіші люди у світі. І, до речі, у TRUE Pizza новорічна акція п'ятнадцять відсотків на корпоративи. Якщо б в мене був час на роботі обідати, я б обов'язково заказав TRUE Pizza у доставці, хоч поїм разок. А це попкорн. Гаррі Поттер один, Гаррі Поттер два, Гаррі Поттер три. Міцний горішок, ну і класика «Один дома». Мій е, улюблений смак попкорну — це з сиром. Ну і тому зараз я їм з беконом. Да, це такий must-have попкорн і якесь там пивко я завжди купляю, тому що А попкорн взагалі дуже залітає. Єдиний мінус, що він закінчується десь на хвилині п'ятій. Усіх вітаю з Новим роком та Різдвом Христовим, щоб в наступному році ви завжди заказували смачну піцу TRUE Pizza і відчували неймовірну насолоду, щоб була перемога і русні була пізда. За вас.